Якась є проблема, натискаю в пол. Взагалі, як ця машина кудись їхала? За дурної голови ногам больно. 200 якась є вібрація. Таке як потрухування передком, такого не було раніше. Друзі, слава Україні, слава ЗСУ! Як завжди, по традиції ЗСУ, ви красавчики, всі лайкоси вам, пацани, просто великий уклін і дяка вам. Ви не перестаєте тримати нашу країну, а ми не перестаємо робити щось добре, щось нормальне, позитивне. Все рівно ми мусимо підніматися і діяти всі позитивно для того, щоб країна рухалась вперед і всі люди розуміли, що все буде добре, все буде Україна. І так, поїхали, друзі. Сьогодні у нас дуже цікаве відео буде про мою бешку. Сьогодні я сам собі оператор, буду більше вам показувати, знімати з камери, тобто я буду від лиця, менше буде мене, але це буде технічне відео, це буде відео для того, хто хоче щось трошки розбиратися в автомобілях, розуміти, як процеси відбуваються, тому що не тільки вагами єдиними автомобілі існують, тому я вам сьогодні розкажу про трошечки іншу марочку автомобілю. І так, поїхали. Сама, напевне, популярна п'ятерка BMW із всіх часів, це F10, ту, що ви бачили, ту, що ви, можна сказати, не купили і залишили мені. Хочеш мій совет? Скидуй її і чим поскорше. У нас було і буде дуже багато цікавого. Автомобіль ламається, автомобіль ремонтуємо і показуємо, що відбувається і що треба робити, як з цим всім справлятись. Поїхали, друзі. Показую вам з виду, навіть не зрозуміло, що це у нас за тачка. Значить так, це наша BMW, я вам обіцяв всю показувати історію з нею. Та, що була 350 пробігу. Значить, я її купив при огляді, подивився, значить, на машинку. У мене все було чітко, сухо по машині, все мені подобалось, я оглянув двигун. І тисяч 5 ми проїхали на ній, не так уж і мало, можна сказати, 5 тисяч проїхали. Ну, тут швидко в нас цих 5 тисяч пробігає. І пішло, у нас масло почало бігти. Ось тут з площадки масляного охладителя, де, бачите, масляний фільтр у нас стоїть, і в нас почало капати масло. Ми захотіли новий тюф пройти, бо закінчився на автомобілі, показали тіч масла. Ми вирішили розібрати. Для того, щоб до нього сюди полізти, обов'язково знімати треба впускний колектор в BMW. Всі БМВісти прекрасно знають про впуск, як наскільки він засоряється. І я в сьогоднішньому відео претендую на рекорд. Напевне, у мене взагалі дивина, як цей автомобіль у мене ще їхав 200 км на годину. Я по автобану йшов. Я відчував, що йому трошки важкувато, але ця ласточка 200 ще в мене бігла. Ми розібрали. І дивіться, у нас які канали, наскільки загажені у сажі. Но то ще не саме страшне, ну, їх ми також будемо чистити, дивитись до цього всього.
Я покажу вам впускний колектор разом з віхревими заслонками. Подивіться, тут взагалі як ця машина кудись їхала. А тепер дивіться, впуск показую. Іде, подивіться, більше 50% впуска, дивіться, акуратно. Воно вже, слухай, воно там як це, як болото, можна ліпачки ліпити. Більше 50% впуска у нас повітря у автомобіля не було. Дивіться, тут уже воно маслом плювануло трохи. Незрозуміло, що будемо це все розбирати, чистити, вимивати, повністю будемо обслуговувати, дарувати нове життя машинки. Якщо її правильно обслужити, вона ще буде їздити і їздити. Ну ось так. А тепер кажуть, що BMW то погана ненадійна марка. 356 тисяч пробігу, ніхто сюди не лазив. Інші люди вже на 100 тисяч роблять цю процедуру. До речі, чистять його шкарлупою грецького горіха. BMW – це така тачка, в боротьбі з якою, коли ти справляєшся з цими всіма задачами, ти шукаєш сразу татуїровщика, щоб тобі набив на спині BMW значок.
Боже, яке кончене!
Все, ти крутий БМВіст. Значить, ну немає людини, яка би купила собі BMW і не почала розбиратися в BMW. Але в захист скажу цієї тачки, але коли вона класно налаштована і класно їде, не зрівняється ні з чим. Повірте мені. Поїхали далі, розказуємо, значить, друзі. Проблема була у мене з самого початку в тому, що на тюфі мені сказали, що тече мастило. Бачите, в мене ще там є. Тому що я ось це все розбирав. Це у нас йде теплообмінник, масляний, тут вода йде через нього, і також мастило йде, стакан під масляний фільтр йде. І в мене ось в цій зоні, ось тут бігло мастило, тому було прийнято рішення його розібрати. Для того, щоб його розібрати, обов'язково треба знімати впускний колектор. Ще в мене була проблема, в автомобілі пропадала тяга. Ругалася на регулятор тиску в турбіні, регулятор надува, правильно він каже, це регулятор надува в турбіні. Але я все ж таки надіюся, що вся проблема буде в тому, тому що ви бачили, і коли я розібрав, зняв колектор, я зрозумів, що за 350 тисяч ніхто його тут навіть ні разу не розбирав, друзі. І ви бачили, що тут робилося. На сьогоднішній день в мене зараз тут було горіховою шкарлупою почищено. Хто хоче знати, як це все робиться, ціла купа інформації вводите в Ютубі. Якби є спеціальний такий піскоструйчик, тільки який чистить з горіховою шкарлупою.
Можете заглянути, як в мене там клапана і канали всі вже чистенькі, почищені. Ну, не ідеально там, но нормально. Нормально, то все нормально, знаєте, те приблизно там в автомобілі з кілометражом в 10 тисяч кілометрів вже отакі будуть у вас канали, тому це нормально і добре, що ми почистили, ми зробили. Чому горіхова шкаралупа? Тому що вона, якщо попадає, а вона однозначно попаде в камеру згорання, то вона згорає і з пепелом собі вилітає в трубу і ніякого вреда не приносить автомобілю. Тому зараз, друзі, ці канальчики зараз я ще раз повторно з них повидуваю трошечки компресором, то, що там збиралось. І я вам покажу одну тему по поводу впускного колектора. Дивіться, у мене вже два впускних колектора. Чому два, я зараз поясню. Сьогодні зранку поїхав в магазин і
А я вам водку купив.
купив новий, але не оригінальний. Оригінальний коштує біля штуки євро разом з цим моторчиком. Чому я все ж таки вирішив купити? Дивіться, ми дуже довго гралися з цим колектором, з рідним, да? Вимивали, вичищали, тому що там був такий страшний нагар в ньому. Але, дивіться, тут просто такий шат аж прям коцає. Бачите, який? І навіть коли в закритому положенні тут буде зафіксовано вже люфт, як у старшої дружки.
Ніхуя собі, блядь.
Ось тут в цих містах, тому вони працювати не буде. Для людей, які просто не бачили, ніколи стикалися, думають, а нам, може воно там, та раді Бога, якось воно там закриває, відкриває. Ні, друзі, дивіться. Ось я купив не оригінальний, але ось тут все повністю, воно навіть тугенько ходить все. Воно взагалі не має ніякого ні люфта, ні шата. Коли воно закривається, от воно все чітко, ні вправо, ні вліво не гуляє. Тому прийнято було мною викинути, скажімо так, 220 чи 230 євро я викинув ось на цей впускний колектор. У мене були, з ним йшли разом вже прокладки ось такі. Але я до цього був замовив для цього оригінальні чисто БМВовські, тому я замінив прокладочки, я поставлю чисто БМВовські. Тому зараз ми весь повністю комплект всіх резинок, прокладочок маємо, зараз поміняємо і будемо встановлювати колектор впускний, друзі, на місце. І в нас вже впуск автомобіля буде чистенький, автомобіль буде дихати на повні груди, в прямому смислі цього слова, тому що це, скажімо так, дихальні шляхи.
Ну, ёлки-палки, учи, учи одни двойки.
Це в якійсь мірі дихальні шляхи автомобіля.
В принципі, я дивлюсь однаково, пластик, все нормально, воно все має попасти, по пазах має попасти, поставимо, встановимо, тому я думаю, оригінал, не оригінал. Ну, блін, BMW любить оригінал, але якщо у вас там тачка 100 тисяч пробігу, я розумію, там заморочитись. У мене 350 пробігу, поставлю не оригінал. Якщо щось не то, не буде підходити, да я не думаю, воно все стає. Якщо оригінальні прокладочки стали на місця, нам саме головне ось тут, щоб було все плотно прилягало, ніде ніяких там сифончиків не було, от і все. Це у нас зараз новеньке, все це буде ходити, працювати. Бомбочка. Поїхали.
You got me falling. You got me falling. You got me falling. You got me falling.
Дивимося, значить, зараз прийде час, по-перше, дуже неприкольно. Ми побачили, коли ми тут почали розбирати теплообмінник, в системі у нас вода, а не антифріз. Тому зараз збираюсь заодно зразу поміняти антифріз, сюди заляти, поміняю мастило. Як то кажуть, ну завжди, коли збираєш чогось не вистачає. В принципі, все зібралось більш-менш, але ось тут фішка, яка йде на датчик тиску масла, у неї має бути ось тут скоба, яка защолкнута. І ця скоба десь у нас, <clears throat> скажімо так, втекла. Тому поки що ми так будемо, я не думаю, що воно буде десь там відлітати, але ми будемо знати, якщо там контакт пропаде від тиску масла, то ми будемо знати, куди заглянути, а тим часом потім подивимося, десь може знизу на захисті, чи де є у нас скоба. Звісно, бачите, такі у нас гаражні умови, нема підйомника. Ну, підйомничок скоро у нас буде. Це я точно вам гарантую, але тим паче, не хочу поки що запускати, тому що все рівно помилки буде по нестачі охолоджуючої рідини. Ще немає у нас повністю всієї системи впуску з повітряним фільтром. В принципі, саме основне ми зібрали, всі фішки знайшли свої місця. А, ні, ще одну фішку не можу знайти, яка має у нас ось тут розходомір повітря, напевне, чи ще щось, я її знайду, подивлюся, потім десь вона однозначно має бути. Друзі, вже далі все складу, видалю всі помилки і тоді вже покажу вам запуск. І так, друзі, собственно кажучи, що у нас відбувається, читаю помилки. Ну, у мене тут по двигателю 18 помилок було раніше, всі вони збереглися. Ми робимо зараз удалити. Робимо лаунчем, поки що істу не підключаємо, вже потім будемо дивитися, Якщо будуть якісь певні проблеми, зайдемо через Істу, подивимося. Ну, це конкретно крутий дорослий конструктор Лего. Да? Ми його зібрали. І щас так обідно буде, якщо я щось десь не так не зібрав. Ну, хоча, здається, все. Так, що у нас проблема? Система доступу автомобілю, це поручки у нас було. Пасивний аербек, середній, передній датчик розпознавання пішоходів, це у нас було. І електронний блок закодирован не для этого автомобиля. Усилитель. Це усилитель, це там міняли це усилитель по музиці. Треба закодувати для цього автомобіля. Це вже треба зайти зовсім другою програмкою і зробити кодування. Це то, що я розказував, що у автомобіля пропала музика. Так, друзі, ну що, з Богом, погнали. Капот відкрит, противотуманна фара отказала, це хорошо. Система защиты перех... Но двигун працює тихенько, рівненько. Ага. Дивіться, що відбувається. Капот відкрит. Наверно, із-за того я не можу дати газу, так? Треба попробувати закрити капот.
Mission complete.
Все рівно. Бачите, дивіться, на якась є проблема, натискаю в пол, а воно в мене не дає, хоча в BMW має крутити конкретно в пол. Тобто воно має до отсічки має крутити. Ну, пробуємо далі, читаємо діагностику, дивимося, що у нас буде получатись.
Day 2.
Так, друзі, добрий ранок. У нас сьогодні другий день. Вчора вечором ми не побороли такий автомобіль. Цілу купу інформації читав. І так, робимо, значить, висновки. У нас голова почищена, новий колектор стоїть, все чистенько, все чітко, проблем немає. Потім дросель чистенький, тут теплообмінничок оцей чистий, ЄГР чистенький, він як, ну, недавно поміняний, наче там все в ньому чітко ходить. Клапан взагалі без проблем. Значить, помилка, яка є, і двигун із-за цього в аварійному режимі стоїть. Я думаю, що із-за цього будемо пробувати зараз розбиратися разом. Регулятор тиску надуву. Вон, бачите, зелененький такий він іде, він електронний, і на ньому йде рычажок, від нього йде такий, який регулює на, наскільки я розумію, на цьому, на гарячій частині турбіни, іменно там якоюсь заслоночкою, от його видно. Значить так, є в нас два варіанти, як це все буде в нас зараз відбуватися. І це я зараз знімаю регулятор давлення, сам знімаю з нього ось цей рычажок і пробую ним. Якщо він підзакис і воно важко йому ходити, значить нам треба буде зараз якимись мастилами, ще чимось його розходити, в ньому буває, тобто бувають такі проблеми.
А якщо ні, то тоді у нас більше проблеми до турбінки будуть, значить. Тоді прийдеться шукати щось з турбіною. Хоча я робив діагностику, дула вона хорошо до цього, да, дула вона нормально, але тим паче. Беремо зараз заново, розбираємо цю тягу, впуск і поїхали, друзі, будемо розбиратися.
1 hour later.
Ну і так, братва, яка захотіла знати технічні нюанси по BMW, значить, вам розказую дуже цікаву історію. За дурної голови, як то кажуть, ногам больно, да, є така приказка. Почав я розбирати, почав я дивитися. Зняв я нашу тяжку, друзі, з нашого регулятора, попробував ходити, все воно ходить чітко. Окремо почав прогазовувати трохи, начав регулятор працювати, він ходить, значить, питання є, все в ньому є нормальне. І ось я дивлюся, значить, друзі, ось у нас йде впуск, да, он там повітряний фільтр, ось іде у нас впуск в турбіну. Я коли зняв ось це коліно, я починаю придивлятися, друзі, там буде так трошечки, трошечки буде в самому низу, переході видно в турбіну вход. І, значить, розказую ситуацію. Коли я тут працював, я всі входи салфетками позабивав, ви бачили на відео пуски, випуски, да, щоб щось такого, якісь камінчики, ще щось, якийсь метал не полетів, часом не впав у нас в головку туди. І так же само я зробив, тут в патрубок був, забив комок салфетки. Дивіться, навіть залишилось від цього. І в момент, коли ми завозили на евакуатор, перевозили автомобіль на чистку головки, при запуску автомобіля ось цю салфетку засосало, і воно вперлося у нас в турбіну. І турбіна перестала крутити. Тому це все була помилка. О, я надіюсь, що воно нічого страшного <laughs> не зробило. Воно просто її трошки підклинило. От, ну, але коли я її забрав, зібрав все і повитирав у нас повністю всі помилки, двигунчик просто працює як часи, як на автомобілю, я не знаю, як на новенькому автомобілю. От, турбінка все закидає, чути її, вона працює. Помилок уже в нас по регулятору давлення нема. У нас є свої мінімальні там помилочки, які є, там то електрики, якісь там датчики, сенсори трошки повилітали, то ми все, дві противотуманні фари і середній датчик розпізнавання пішоходів у нас, коли ми бампер вчіпимо, пропадуть. Зараз я пришью до автомобіля, закодую підсилювач музики, і в мене залишиться тільки датчик. Ну, це ось тут один той же самий датчик, датчик світла, датчик запотівання, він, видно, вилетів. І датчик спрацьовування безключового доступу правої ручки. І все, і в нас просто все буде зелене на тачці. Повністю без помилок.
Так, ну що, шановні друзі, і ті герої, які дочекали до самого кінця відео і захотіли побачити результат, все ж таки, що буде. І так, виїхав я зараз на трасу, поки що я їду по місту. Які проблеми були у мене в автомобілі, з чим це все я стикався, так? Чому також і було прийнято рішення робити весь цей ремонт? Мене здавалося мені, що не вистачало потужності у автомобіля. І на швидкості 120-130, коли я давав тапку в пол, вискакувала помилка, ошибка привода, і повна потужність якби була недоступна. Машина, скажімо так, двигун не повністю аварійний режим, а напіваварійний режим ставав. Йому було важкувато їхати. Сама діагностика показувала мені той же самий регулятор давлення надува турбіни. Так, постійно помилку викидало. Ну, зараз ми подивимося. Одне я скажу точно, що вона вже пропадає хоча б на холостому, тому що я вже доїздився до такого, що вона навіть на холостому зразу у мене та помилка вискакувала, зараз її немає. Все машину я зібрав повністю, поставив нові ксенонові лампи в нові фари. Так, і, ну, звісно ж, ті фари, які ви побачите скоро, як реставрувати, вони в мене вже нові. Тому зараз ми, по-перше, подивимося, яке в нас світло. Ще не бачимо, тому що ми їдемо в місті. Враження не знаю, чи то ще враження, чи то є, як двигун наче став м'якше і тихіше працювати. Взагалі так тихенько-тихенько. Прям хочеться аж помити ще й пополірувати машину. Ну, зараз давайте вже до автобана доїдемо і будемо далі перевіряти. Так, зараз виїжджаю на першу прискорювальну полосу, я спробую, чи з'явилась потужність в автомобіля більше. Ні, ну він цікавіше, він значно цікавіше почав їхати. Я це відчуваю. Нема аж там прям такого, що там підривано, став він цікавіше їхати. Ще я ознайомлююсь з цим всім процесом. Ну, до 120 він набрав. І скажу так, поки що у нас помилок по приводу ніяких не вискакує. Я скажу точно, що я пам'ятаю, що у нього було після 200. Йому вже важкувато дуже було. Хоча це 3 літра, він ще має після 200 їхати. Так, ну що, друзі, виїзд на автобан. Обмеження швидкості у нас не забрано. Зразу йдемо в ліву полосу. Ну і давайте в саму крайню ліву. Тапка у нас в пол. Так, помилки не вискакують вже, це круто.
Я бачу, що вже не вискакує, у нас була помилка. Ну і набирає автомобіль. Ну да, цікавіше, бачите, за 200 в нього нема взагалі ніяких тепер затримок. 215 і щось в мене якась вібрація з'являється при 215 в колесах в ходу. Не зрозуміло з чим. Ось так, 210, да, я бачу вібрацію. Колеса я, здається, не знімав. На 210 є якась як вібрація. Не зрозуміло, ну це ми потім будемо дивитися, розбиратися, але то, що у нас було з автомобілем, ми побороли, друзі. Однозначно побороли. Все, ось він 180, просто він часики, тапка в пол і пішов набирати. У нас навіть горка трошечки така важковата, ну. Блін, 200, якась є вібрація. Таке як потрухування передком, здається, не зрозуміло, не розумію від чого воно. Такого не було раніше. Незначне, ну будемо розбиратися. І так, друзі, як завжди, радий був бути корисним. Вам ось таку роботу проробив зі своїм автомобілем. Дивіться, ставте лайкоси, я вам покажу, як зробити. І так зроблю, знімлю це відео зараз. Але якщо ми наберемо 1000 лайків, мені ваша підтримка на Ютубі потрібна. І підписуйтесь обов'язково на каналі, тоді ми будемо розвиватися і буде трошечки більший стимул робити вам якісь цікаві відео. А в мене є що вам показати, повірте мені. Таких штучок, ніштячків, що скажете вау, клас. Запам'ятайте, люба BMW, яку ви купуєте, якщо цю процедуру не робили, ви купили вже BMW з 200 тисяч пробігу, ну треба. Цю процедуру треба робити 100%. Ця процедура робиться раз на 100 на 150 тисяч, в залежності від того, як ви будете використовувати автомобіль. Чистка головки, впускного колектора, всього остального повністю, клапан ЄГР, цю всю процедуру треба робити. BMW це любить, вона буде потім їхати, ну прям вона вам віддячить за це все. Зрозуміло, що хотілося би, але на прикладі ми дивимося 350 тисяч. 350 тисяч туди ніхто не лазив. Кажуть, що бехи ненадійні, ну, такі собі питання. Як один блогер казав, беха просипається зранку і в неї стрілка на отсечки. Друзі, всім пока, мирного неба, вам здоров'я і здоров'я і здоров'я.
Щастя, здоров'я, многое літа, всім бажаю щастя і любові, щастя, здоров'я, многое літа, щоб були веселі, вічно молоді.
Ура!